Поверніть мене додому. У столиці презентували фільм авторства проєкту «Радіо Свобода. Ти як?». Стрічка розповідає про проблему примусово депортованих українських в'язнів. Вони опинились в окупації на початку повномасштабного вторгнення, а після звільнення території їх незаконно вивезли до Р Ф. Уже після завершення відбування терміну покарання повернутися додому для них стало надскладним завданням. Україна не може підтвердити їхні особи, тому люди тижнями, а то й місяцями очікують на кордоні в'їзду в Україну.
Тема депортації українських в'язнів мало висвітлена, як і в українських, так і в іноземних медіа, бо ми бачимо фільми, роботи про повернення українських дітей з депортації. Це абсолютно важлива тема, і я над нею теж раніше працювала, тому я знаю, що це таке. Ми бачимо про обміни військовополонених, а чомусь про цю категорію українського населення ніхто не розповідає. Причому українські в'язні – це цивільні люди. Депортація їх за міжнародними законами абсолютно заборонена з будь-яких територій.
Це наші люди, це громадяни, хто б це не був. Знову ж таки, це люди, окремі з них, яким залишались тижні і дні до закінчення відбування покарання, і знову ж таки, вони не своєї волі залишились в окупації, вони не могли вийти навіть на відміну від тих, хто був на свободі, хто залишився свідомо на окупованій території з різних мотивів. А ці не мали вибору. Ми їх фізично змусили потрапити в окупацію, що створює перед усіма нами певний борг.